Благодійний виступ на підтримку Збройних сил України відбудеться в Олександрії на Центральній площі четвертого липня. Ініціатор заходу – школа брейк-дансу Original Breaking Kids, яка хоче підтримати батька одного з вихованців, який боронить кордони на півдні України.
До нас звернувся батько мого учня, да, з проханням, що треба дрон, назбирати на дрон. Да, і ми відгукнулися на це прохання і намагаємося зібрати зараз. Ми збираємо на дрон для сто двадцять четвертої бригади, для взводу вогневої підтримки. Ось, і завтра хочемо трошки позакривати свої збори за допомогою цього благодійного виступу, який буде відбуватися ввечері четвертого липня на дев'ятнадцяту тридцять на площі Соборній. От, саме цим заходом ми хочемо позакривати фінансові потреби Збройних сил України і конкретно нашого збору, який, на який ми збираємо.
Ціль колективу – до десятого липня зібрати сімдесят тисяч гривень на придбання розвідувального дрону.
Ми хочемо зараз закрити цей збір для того, щоб наші хлопці, які втратили якраз от на вчорашній день, втратили два дрони, які нам треба зараз їм якось надати. На сьогодні ми вже зібрали близько двадцяти тисяч гривень. Загальна сума, яку нам треба зібрати, це сімдесят тисяч гривень на е, саме цей дрон, який нам, який хлопці потребують.
До благодійного виступу залучать вихованців школи брейк-дансу різного віку. Юні брейкери із задоволенням підтримали таку ініціативу, говорить керівник Андрій Дзюбенко.
Виступати будуть саме мої учні. У нас є група і наймолодших, які теж залучені діти, батьки цих дітей так само боронять нашу державу, і вони теж хочуть долучитися до збору. Тому від наймолодших нашої групи, від п'яти років і до п'ятнадцяти років наші діти будуть приймати участь, виступати і намагатися якось тим, чим вміють, допомогти і зібрати кошти для наших Збройних сил.
Під час благодійного виступу можна задонатити у скриньку або перерахувати кошти на банку.